Шановні клієнти, в нашому автосалоні сьогодні новинка. Це Suzuki SX4 New 2014 року випуску з бензиновим двигуном 1.6 на передньому приводі. По комплектації маємо салон тканина, є підігріви передніх сидінь, кондиціонер, підігрів заднього скла, мультикермо, коректор фар, склопідйомники. Офіційний автомобіль з історією. Охайний другий ряд просторий. Автомобіль на литих дисках, встановлені парктроніки, укомплектований докаткою. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв цієї новинки. Також зможете переглянути для себе ще понад сотню перевірених автомобілів.
VIDI Авто з пробігом без зайвих комісій на Великій Кільцевій 58.